Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу.
Любі молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі наші малята, молільники від старшого до молодшого, хвала Богові, ми знову з вами зустрічаємося на нашій молитві. Сьогодні в такий спосіб, зараз в даний час перебуваємо разом з духовними отцями на початку наших духовних реколекцій, де священники раз у році мають таку духовну таку науку, духовне відновлення, де духовні отці збираються в певному місці. Ми зараз у семінарії, перебуваючи власне, в Івано-Франківську, збираємося на наші такі духовні розваження, де дякуємо за благословення нашому митрополитові Володимиру, який запросив, щоб нам духовні науки благословив і дав владика емерит Ігор Ісіченко, який розпочав сьогодні з вечора. І перша наука була для кожного духовного отця, який прибув на духовні вправи, про, власне, нашу таку духовну пустелю, де ми приходимо і маємо ті певні перемоги чи упадки, приходячи як в світ, так і на самоту. Власне, що таке духовні віднови, реколекції? Це десь певне навіть, скажу так, духовний відпочинок від марноти чи суєти цього світу, де можна застановитися і десь, напевне, подивитися на себе, наче в дзеркало, і знайти ту відбитку, і зрозуміти, і просити Бога, щоб Господь відкрив для нас дуже-дуже цінність і ту величність торжества перемоги духовного світу над тим світом видимим, щоб ми не йшли і не прагнули за ним. Власне, коли ми сьогодні читали Святе Євангеліє зранку на святій літургії, ми, напевне, для себе усвідомили і зрозуміли, що якщо ми вітаємо Ісуса і говоримо «Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Син Давидів, Син Цар Господній, Осанна у вишніх», то коли ми схочемо заборонити комусь славити Бога, то каже Ісус, то каміння буде голосити. В цей час війни, час випробування, ми бачимо, власне, як це каміння, де ворожі ракети трощать, де руйнується людське життя, воно волає про пімсту до неба на цілий світ. Світ бачить, світ говорить нам про те, що Він нас розуміє, Він співчуває, Він з нами.
Але чи світ діяльний, чи світ сьогодні готовий повстати за правду, за справедливість, щоби здобути той справедливий мир? Застановімося над цими словами, чи готовий світ? І часто ми прийдемо до відповіді, що напевне, що ні. І, власне, кожен з нас сьогодні, приходячи на молитву тут, коли ми збираємося всі разом, ще і ще раз констатуємо про те, що ми славимо Бога. Кожного разу ми хочемо говорити на весь світ: благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів. Ми говоримо про Ісуса і стаємо світочами і свідками Його науки, Його життя. Тому дуже прошу кожного з вас, любі молільники, які сьогодні знову збираєтеся разом, помоліться за той добрий духовний провід, за той добрий час науки, який ми провадимо, і духовного відновлення, щоб кожен духівник, кожен священник пройшов духовну вправу, духовний такий вишкіл і десь подивився на себе, як в тій духовній пустелі, де ми перебуваємо, до кого прямуємо, кого ведемо за собою, чи ведемо за собою, чи, можливо, ми десь опускаємо певні речі і не можемо дати не раз собі одвіту і ради. Застановімося над тими питаннями нашого духовного життя, особисто духовного життя священника. Тому дуже прошу всіх про молитву і запрошую взяти в руки нашу духовну зброю, наші вервиці, в яких ми зараз разом з вами будемо молитися і славити ім'я Господнє, щоби наше прославлення було чутно на весь світ, щоби кожна молільник чи молільниця була разом в мирі і в тому духовному спокої, до якого кожного разу запрошуємо і благаємо Господа, щоби наше моління, щоби наша така духовна складова була завжди кожного поруч, щоби духівник завжди відчував і розумів тих чи ту людину, яка прагне і хоче мати ту духовну пораду, той духовний прихисток. Тому з Богом, розпочинаючи наше служіння, молимося нашу вервицю і запрошуємо на молитву тих, хто разом з нами, або тих більше, хто сьогодні вперше, хто сьогодні разом. Передаю вітання від всіх духовних отців, з якими сьогодні вже з вечора зустрівся. Всі Радо вітають молільників і говорять про те, що ми йдемо тою доброю дорогою, де збираємося на молитву і тримаємо її в своєму серці не тільки устами, але всім своїм духовним єством славимо Господа. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Разом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток. Разом всі прославляємо Господа нашого Ісуса Христа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, молитва благодарення за всі отримані ласки сьогоднішнього дня.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток за наше воїнство, за поранених, за полонених, за тих, що пропали, за тих, що на передовій сьогодні сповняють свій обов'язок. Пам'ятаємо про кожного, пам'ятаємо про родини, пам'ятаємо про знедолених, про тих, що в терпінні, в стражданні, в пережитті. Будьмо пильні, неодноразово прошу, благаю, будьмо пильні, бо поруч з нами є саме ті зранені родини. Вважаймо, пильнуймо, не те, що співчуваємо, будьмо поруч, і це дуже буде важливо. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, де ми молимося за родину, за сім'ю, за всіх наших дітей, онуків, за наших батьків, дружин і чоловіків, за благословіння християнської родини. Молимося за вдів, за сиріт, за подорожуючих і тих, що в чужині, за тих, що в немочах лежать в стражданнях, за тих, що в домах перестарілих, в сиротинцях, за духовний провід, за благословенні духовні реколекції для отців духовних, які сьогодні розпочали свої духовні настанови. Молімося щиро за кожну нашу родину, за навернення і взаємне прощення. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, наша молитва місяця грудня, яка наповнює нас тим добрим наміром підсумку нашого 2025 року, де ми в якій молитві, призиваючи до Бога, дякуємо Господу за перебутий рік, дякуємо за то приготовлення до величного торжества Різдва Христового. Молимося за всі намірення, які зараз у часі молитви і під час місяця грудня ви складаємо перед Божим престолом. Тому молимося в тій молитві благодарення з нагоди ювілейного 2025 року. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі! Разом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові! Ми знову і знову в тій великій святочній родині, бо молитва – це велика радість, де ми зустрічаємося з Творцем. І ви самі є свідками того, що родина наша молитовна є величною, і ми промовляємо, голосимо до Бога тими словами: «Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів, Ісус Христос». Тому дякую всім за щиру молитву. Ми продовжуємо наше служіння. Ми знову стараємося робити діла милосердя. І цей тиждень дуже прошу активно долучатися до помочі нашим захисникам, захисницям, звичайно, як і кожен день, кожен у своєму місті, кожен в своєму селі. Робімо все для того, щоб наші герої на Різдво мали від нас певні подарунки, певні гостинці, певні підтримки, певні для їхнього побуту і життя, щоб рятувати їхнє життя, щоб давати їм тепло, світло, засоби для життя. Тому допомагаємо, підтримуємо, долучаємося. Прошу, допомагайте, підтримуйте. Так само прошу і очікую на ваші молитовні наміри, які маєте і на завтрашній день, і на місяць грудень. Дякую за підтримку вдів, сиріт, дякую за підтримку одиноких старців, де ми будемо робити все для того, щоб їм допомогти. Тому Дай Боже, щоб наша молитва була від щирого серця, а кожен з нас нехай ту маленьку вдовину лепту до Бога взиває. Вірю, що завтра в цей час ми знову зустрінемося, і нехай наша молитва буде піднесена до Господа. Всім щиро дякую, бажаю спокійної та мирної ночі. Бережіть себе, бережіть один одного. Слава Ісусу Христу!